Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Рада оборони Києва робить термінове звернення. Київ та його мешканці мають бути максимально захищеними. Ми маємо передбачати майбутні загрози та ризики для столиці України і превентивно реагувати на потенційні небезпеки для запобігання критичних ситуацій. Останні масовані ракетні удари ще раз довели, що ворог не відмовився від своєї мети знищувати цивільне населення, тому існує реальна загроза повторення повітряних ударів, зокрема по об'єктах критичної інфраструктури. Теж стосується і інших міст. В адміністрації президента США наголосили, що зміцнення протиповітряної оборони України стане пріоритетом у майбутніх військових пакетах допомоги, які надають Києву з боку Сполучених Штатів. Про це повідомив координатор зі стратегічних комунікацій Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Протиповітряна оборона була першою в цьому списку, зазначив Кірбі. Він наголосив, що найбільш ефективним способом реагування на тероризм з боку Росії є продовження надання Києву невідкладної підтримки у вигляді засобів протиповітряної оборони та іншого військового обладнання. Для цього нам потрібно, щоб Конгрес негайно схвалив наш запит на додаткове фінансування для України, додав представник адміністрації президента США. Почали з'являтися повідомлення про те, що Росія у відповідь на успішний контрнаступ нібито може завдати ядерного удару по Україні або масованого ракетного удару з понад 200 ракет. На авіабази в Енгельсі та Шайківці відправлено доручення готувати до вильоту ряд Ту-22М. Уночі вранці можуть бути завдані ракетні удари по цілій низці адміністративних будівель у Києві. Як і минулі рази, це може бути лише погроза, проте реагувати потрібно. Топор помсти пише, що всі стратегічні полки підняті по тривозі, задіють аж 230 пілотів та понад 30 бомбардувальників. Все, що можуть підняти в небо за один раз, а також Чорноморський флот. Крім того, хочуть наносити удари і іскандерами з Білорусі. Наразі ворожа авіаційна активність доволі висока, особливо на південному напрямку, зазначив спікер повітряних сил. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат наголошує, що російські окупанти намагаються нищити українську економіку і таким чином впливати на психологічний стан українців. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.